Якщо ви хочете подати звернення на отримання соціальної послуги для вас, для близької вам людини або для людей, про яких ви знаєте, що вони потребують соціальної послуги, на соціальному веб-порталі електронних послуг Мінсоцполітики України ви можете скористатися розділом «Подати повідомлення і інформацію про сім'ю особи, яка перебуває у складних життєвих обставинах», але для цього вам потрібно мати КЕП. Якщо ж у вас немає електронного підпису, ви можете подати швидке звернення, заповнивши форму на головній сторінці соціального веб-порталу електронних послуг Мінсоцполітики України. Для цього вам потрібно обрати, про кого буде звернення, про вас чи про іншу особу, вказати прізвище, ім'я по батькові особи, яка потребує допомоги, вказати ідентифікаційний номер цієї особи, або якщо цього ідентифікаційного номеру немає, ви можете обрати позначку «Відмова від ідентифікаційного номеру», вказати імейл, вказати контактний номер телефону, обрати населений пункт або область, де має надаватися соціальна послуга, де проживає людина, особа, яка потребує соціальної послуги, вказати адресу свою або людини, яка потребує отримання соціальної послуги, номер будинку, квартири, корпусу, описати ситуацію, якщо існує загроза особі або дитині, поставити галочку у відповідному полі і подати звернення.